Селище Войнилів, С М Т Войнилів.
Євгенія Мордань двадцять років працює фельдшером, десять з них у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. До початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну Євгенія була медиком у Сєвєродонецьку. Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, вона разом з іншими медиками-надзвичайниками допомагала людям у пунктах пропуску на межі з тимчасово окупованими територіями.
Це була дуже дійсно важка, ну, нагрузка, моральна, фізична. Година тринадцять двадцять на годиннику, і у мене в журналі було записано двісті сорок наданої медичної допомоги. двісті сорок наданої медичної допомоги. Що це? Типу, людина звернулася, або людину завели до тебе в медпункт знепритомлу, бліду, вона не балака, або вона вся млява така. Тобі потрібно з'ясувати, що з нею.
До двадцять четвертого лютого, каже Євгенія, наслідків війни в Сєвєродонецьку вона майже не відчувала. Однак вже на третій день після повномасштабного вторгнення російських військ в Україну вона разом із донькою через постійні обстріли змушена була перебратися у підвал багатоповерхівки.
В тому підвалі хто як спав, хто на, на стулі, хто на люстрі, хто на чому спав. Тому плюс там було, опалення не було і було, ну, прохладнувато спати, тому там були такі, що й захворіли. У нас спочатку було тридцять вісім чоловік там. Так, і сама, сама маленька дитина це була два з половиною рочки. Два з половиною рочки, так. Ну, дякувати, у нас там був сусід, і в нього була, я не знаю, як правильно це називається, якась така штука, ну, якщо нема газу, на ній можна приготувати. Там якась така лампа спеціальна. От, і гріли там воду, ну, звісно, щоб дітям було.
Перебуваючи у підвалі, Євгенія продовжувала надавати медичну допомогу людям, які цього потребували.
Прибігла бабуся з, через два під'їзди і попросила надати допомогу її сину. Вони зранку пішли, тоді ще працював там один магазин, там продавали, ну, продавали хліб, і вони пішли туди купити цей хліб, і коли вони поверталися, почався обстріл нашого будинку, і вони не встигли навіть попадати на, на землю, осколком його зачепило. Ця бабуся прибігла, плаче, що він стікає кров'ю, допоможіть. І в цей, і в цей момент починається обстріл. Ми не можемо вийти з, з підвалу. Ну, трішечки, як кажуть, втихло, і ми біжимо.
У підвалі Євгенія разом із донькою жили протягом тринадцяти днів. Потім вона попросила керівництво про евакуацію в більш спокійне місце. Спочатку жінку та її доньку разом з іншими людьми вивезли з міста на автобусі. Потім дизельним поїздом добралися до Лиману, де півтора доби жили в бомбосховищі, чекаючи на евакуаційний потяг до Львова. І вже звідти через декілька днів Євгенія приїхала до Івано-Франківська. Зараз жінка тимчасово працює фельдшером в обласному управлінні з надзвичайних ситуацій.
Зараз приймаю участь в проведенні, ну, в проведенні медичного огляду, медичний огляд з виїздом до підрозділів по Івано-Франківській області. Так, ну, що ще?
Ну тут Івано-Франківського.
Так, так, це я тут, це, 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 все, це все ми, це вже тут. Ну, от скільки там зверталися, там ін'єкції виконувала різні, там і, і крапельниці.
Також на Прикарпатті Євгенія навчає дітей у літній школі надавати першу медичну допомогу і надіється на повернення в Сєвєродонецьк після перемоги України у війні. Галина Марійчин, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.